Дізналася про дівчинку, з якою я малювала в минулому році мрію, про те, що їх в родині семеро, і, на жаль, їхня мама померла. І мене це дуже вразило, тому що я розуміла про те, що в цих дітей, окрім мами, нікого не було, і що наразі вони будуть проживати в одній із соціальних установ в нашому місті, про те, що їм потрібна підтримка, про те, що потрібно, щоб відбулося 6 грудня справжнє диво, тому що я розумію, що цим дітям дуже важко, і це не поодинока історія, я знаю таких історій дуже багато, але просто про це не можна казати.
Цього року багато дітей чекають на Святого Миколая як на найбільше диво. Але, на жаль, через війну та втрати не кожен малюк має змогу відчути тепло цього свята. Сотні дітей залишилися без батьків, домівок чи звичних радостей, які роблять дитинство щасливим. Акція «Святий Миколай дітям» – можливість змінити це.
У нас є папка така, в якій зібрані всі мрії діток. Можна побачити про те, що вони малювали. І наразі заброньовано багатенько подарунків, але є ще мрії дітей, які не заброньовані. Можна зайти на нашу сторінку в Фейсбуці, там є папка «Марафон написання листів 2024», подивитися про те, які мрії не заброньовані, забронювати цю мрію для того, щоб ми побачили про те, що малюнок заброньовано, щоб не було такого, що там 2-3 людини забронюють одну мрію. І до 2 грудня можна буде принести в офіс цей подарунок, а 6 грудня вже всі дітки отримають бажані подарунки, які вони замовляли Святому Миколаю.
Волонтери збирають кошти та подарунки для дітей, які потребують нашої допомоги. Це можуть бути солодощі, іграшки, одяг чи необхідні речі для повсякденного життя. Для когось це буде теплий шарф, для іншого – книжка чи м'ячик. Але кожен подарунок – це не просто річ, це знак турботи, якого дітям зараз так бракує.
Тому, якщо ви бажаєте долучитися до акції, можна не тільки обрати мрію дитини, але й просто так легко піти в магазин, щось купити, принести, і ми це все відсортуємо і передамо діткам. Ви можете приходити до офісу з понеділка по п'ятницю з 9 до 19:00, в суботу ми працюємо з 9:30 до 16:00.
Волонтери акції поділились тим, наскільки чутливою та зворушливою є зустріч з дітками, які позбавлені батьківського піклування або з числа сімей, які опинились у складних життєвих обставинах.
Я малювала мрію з хлопчиком, якого звуть Лев. Йому 6 років, і він замовив адвент-календар Лего. Ця мрія далась нам дуже важко, бо він був дуже сором'язливий, і 10 хвилин я намагалась з ним порозумітись, і все-таки, коли ми знайшли спільну мову, то він розказав, що він полюбляє грати в комп'ютерні ігри, полюбляє грати з друзями в м'яч на дворі. Діти з соціальних установ дуже потребують вашої уваги та вашої підтримки, тому що вони дуже маленькі і зараз у нас непростий час, коли треба допомагати один одному.
Ви можете допомогти і зробити це набагато простіше, ніж здається. Зробіть внесок, будь-яка сума важлива. Передайте речі або солодощі, які стануть для когось справжнім дивом. Або поділіться інформацією з друзями. Кожен поширений пост наближає нас до мети.
29 та 30 Листопада в маркетоптах нашого міста ви зможете побачити волонтерів в червоних шапочках та в маніжках молодіжного парламенту Кременчука, які будуть пропонувати людям долучитися до акції і розповідати про те, що можна придбати солодкі подарунки, засоби особистої гігієни, канцтовари, іграшки. Якщо ви побачили нашого волонтера в магазині, будь ласка, не проходьте повз. Також у них будуть скриньки, можна буде долучитися грошима або на банку задонатити, або на скриньку задонатити, і потім з цих коштів буде закуплено те, що потрібно. Ми будемо, звичайно, звітуватися чеками, все в інтернеті будемо виставляти на наших сторінках.
Подумайте, яке диво ви можете подарувати дитині, яка цього року не має нічого, окрім мрій. Можливо, саме ваш внесок стане тією миттю щастя, яку вони запам'ятають на все життя. Станьте частиною цього дива, зробіть крок до тепла і любові. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.